Доброго ранку. У нас сьогодні, по-моєму, восьме вересня. До мене приїхав знайомий підписник Юра з Вінниці. Привіт.
Привіт.
Да. Катаємося на такому офігенному ер ті Dodge Durango, це моя мрія. Такий позашляховик, назвемо його так. Їдемо зараз ми на південь в сторону Летбриджа. І Юра розповість, що ми їдемо туди.
Ми їдемо туди поцікавитись, теж знайшли нашого співвітчизника, який працює в канадській компанії джей три. джі три. Це один з самих великих е, національних канадських операторів, який закуповує зерно, займається логістикою, має свою перевалку в порту Ванкувер. Е, в них дуже щільна мережа по Канаді. І ось ми їдемо поспілкуватися е, з нашим співвітчизником, який вже живе декілька, декілька років тут і працює саме закупівельником зерна. І поцікавитись, чим відрізняється схема закупівлі продажу канадськими фермерами і логістичних і трейдерських компаній між процесом в Україні і в Канаді. Цікаво було би почути їхні відзиви і як працюють вони, і наскільки вони схожі по підходам, по методології, те, що в нас зараз функціонує в Україні. Ну, будемо перевіряти.
Дякую. А від себе я добавлю, що Юра — це правильний українець, який спочатку задонатив на дрони для зе ес у. Я трішки пізніше потім покажу відео. А це як правильно робити, бо от нещодавно мені писав, я вам показував в попередніх відео, так, от, от чувак, який мені там погрожував, щось там писав, це псевдоволонтери, псевдо, як він там себе називав, я навіть не хочу. Так, ось так це працює. Приїжджають підписники, донатять, я з ними катаюся, приділяю увагу, ділюся всіми своїми знаннями та досвідом, своїми контактами. Українською це називається нетворкінг. І побачимо, що ми назнімаємо сьогодні-завтра. І завтра ми також поїдемо до іншого підписника мого на північ, Інесфел. І також до одного із фермерів, якого ви вже давно бачили. Це погнали. Це, до речі, показую, бачиш, сарай стоїть зліва, а справа технології.
Угу.
А як херсонське сарай, який не можна, бо це є достояння країни, а це причіпні комбайни старі, да, без кабіни.
Старенький, да.
Так, не можна ті комбайни, ой, не можна ті е, барни, сараї, да, зруйнувати, поки вона сама не впаде.
Сарай. Спіємо зняти, як поливають коноплю.
А, не знаю, да, конопля, але вона не зніметься на телефон.
Ще один такий розвалений барн, сарайчик. Вон наша ціль, той елеватор зверху. І тут такі от зона відпочинку є поруч. Перепади на дорогах.
Туди і я теж.
Давай паркуйся біля білого того. Рама. Westeel.
Це чисто канадський, здається, виробник.
А, ні, customer parking попереду. От бачиш, customer parking попереду.
А? Customer. То ми сюди поїдемо
Да, давай. А тут, мабуть, працівники. Ні, от краще, вон, бачиш, що тут з цієї сторони.
об'їхати.
Так. Тут у нас один українець працює з Одеської області. Хлопець емігрував у дві тисячі сімнадцятому році. Ми там зустрічалися з його керівництвом. Він працює, по-моєму, супервайзером тут. А ми потім трошки розповімо про елеватор цей, коли поїдемо на ланч. Бо було незручно знімати канадців. Юра відповість на всі запитання.
То, що ми говоримо, той деталі.
От на таких фурах привозять зерно. Зараз йдуть жнива у фермерів по всій Канаді.
Зараз під'їжджає машина з, е, скоріш за все, з дурумом. Це тверда пшениця, на яка, з якої виробляють пасту, макарони, і її з неї візьмуть зразок. Далі машина заїжджає на елеватор, її е, зважують для того, щоб зрозуміти вагу з машиною і з дурумом. Потім машина розвантажується, зважують знову і виходить е, вага е, цього дурума, який заїхав, і воно далі йде в один з е, silos, е, бінів, так називаємих, і де воно і зберігається.
Угу.
Ти ж кажи ж, попереджаєш.
Дякую. Все нормально. Все, ти заробив свій торт. Можеш йти їсти спокійно. З чистою душою.
Ютубер, зірка Ютубу з тортом.
Зупинилися біля технічної коноплі і показати вам, як вона виглядає на валок. Оце. А, це не технічна конопля. <laughs> Я вже розігнався. Це не технічна конопля. Це у нас... Що це у нас? Це у нас якась соя. Так, це у нас соя. Ось так от виглядає соя. На валок. Вона вже тут почорніла. Згнила трішки. Нічого страшного.
Це точно, що в тебе.
Да, вже проростає і в тебе, да? А, ще немає.
Ні. Ні.
Це тільки в мене.
Це нормально, в мене це сучок щось.
А, це не проростає, це вона трішки залишилось у неї хвостику.
Але, але знову ж таки, стільки вологи, воно лежить.
Вона. Яка нормальна порівняно з українською?
Важко сказати, треба, щоб підсушилося.
Поїхали далі шукати коноплю. Зараз ми з Юрою повертаємося до Calgary. Далі, далі, далі на північ. Але, як я обіцяв, запитаю Юри, що він хотів саме дізнатися тут з місцевих елеваторів і яку інформацію тут, ну, отримав.
Ну, було цікаво, да, оскільки, ну, мета мого приїзду в Канаду — це саме я привіз сина поступати в Онтаріо в high school. І да, да, якщо і в зв'язку з цим, що в мене є ще там тиждень, два відпустки, і от я знайшов Женіни контакти, зідзвонились ми стосовно можливості відвідати іншу провінцію в Канаді, поспілкуватися з фермерами, поспілкуватися з компаніями, які займаються закупівлею зерна, е- зрозуміти, як це відбувається.
Може, трішки громче. До речі, ось проїжджаємо мультибрендовий парк фермера.
Да. Збирають, да?
Ага.
І справді було цікаво зустрітися з нашим земляком. Я теж його знайшов через контакти хлопців в Торонто, де працює в канадській компанії джі три, працює з закупівельником на елеваторі. Поспілкувалися з їхньою командою, з його колегами, які умови, наскільки відрізняється від того процесу, який в нас є або був як мінімум до війни в Україні, на що зважають саме ці компанії, які умови дають своїм фермерам, які контракти прив'язані до тих бірж, В Міннеаполісі, як вони казали, або до канадійської біржі, якщо ми говоримо про ріпак або канолу, як відбуваються процеси заключення договорів, але в загальних рисах майже однаково по всьому світу. Такий самий елеватор, така сама вагова, так само заїжджають траки, робляться зразки, аналізи. Є в них, так як в нас українські Д С Т У, які дають можливість класифікувати якість зерна. Є їхні прийняті стандарти, по яким вони класифікують відповідно там жито, пшеницю, горох, ячмінь, той самий ріпак. Цікаво, як вони спілкуються з канадійськими фермерами, яка в них конкуренція. Наприклад, якщо ми говоримо про фуражне зерно, вони так само конкурують трейдера з компаніями, які використовують в тваринництві корма, той самий фуражний ячмінь або фуражну пшеницю. Було цікаво почути їхній фідбек, і ось закінчили такий екскурс. Ну, справді, справді цікаво. В загальних рисах нічим не відрізняється, але як кругом є свої тонкощі, як кажуть, дьявол криється в цих деталях. От в Канаді є, тут є свої деталі, в яких вся специфіка цього розуміння. Але знову ж таки є спотові контракти, так як ціна сьогодні на сьогодні. Є базисні контракти з прив'язкою до котирування на ф'ючерсах, на відповідних біржах, на які вони опираються. В їхній компанії є побудований, вони кажуть, зараз в... впроваджують такий плейс, там, де є електронний кабінет фермера, там, де вони бачать, яке зерно він здав, якої якості, відповідно на яких умовах і по яким цінах він може законтрактувати. Можливо, це на озброєння можемо взяти собі. Дуже цікава специфіка, що в них є оцей зерновий, зернова, оцей, да, Grain Council.
Grain Council, да.
Вони, на жаль, на елеваторі не знають, як це управляється, скоріше всього, з центрального офісу, де вони покривають страхування. Наприклад, якщо є якийсь трейдер, зобов'язався закупити зерно по відповідній ціні, і він, не дай Боже, збанкрутував або ще, то зобов'язання по виконанню вимог до фермера, тобто за його зерно буде заплачено оцим Grain Council. Тобто це як це організація, як гарантор виконання своїх вимог е, трейдерам. Плюс додатково цікаво, що в них всі компанії-трейдера, вони мають мати відповідну ліцензію, і вони мають е, доказати свою можливість або платоспроможність державі, те, що вони можуть виконати свої фінансові зобов'язання перед фермером. Тобто таким чином сам фермер не буде мати ризиків.
Чекай, пам'ятаєш ниви?
О, ниви, ниви, ми мали заїхати подивитися, да. Чи справді тут, тут є такі. Є дві. Дві, дві ниви, зелена і синя.
Ну, ну, вибачай, перебив.
Да, е, тобто було би цікаво, да, можливо, перейняти якийсь досвід і формування такого механізму і в нас в державі, оскільки дуже часто ми, якщо викуповується зерно не по попередній оплаті для фермера, а з постоплатою, то є ризики, що це зерно поїде і з вами ніхто не розрахується. От в Канаді є такий відповідний запобіжник, теж дуже цікаво. Тобто це з одної сторони лімітує ринок, що не кожен може вийти на ринок зерна, як в нас в Україні, і торгувати, хто захоче. Але тим не менш це убезпечує і страхує фермера від того, що з ним можуть не розрахуватися, і він втратить гроші. Ну, це, скажімо, такий плюс, який, можливо, можливо би нам було б цікаво взяти на озброєння для нашого ринку. Та, бачимо траки тут і поля, які їдуть.
Зупинилися, бо дощик пройшовся. Ну, в принципі, ти, ну, закрив всі свої питання тут, так? Ну, по крайній, на, пер...
Да, ну,
на першій зустрічі поки.
на першій зустрічі, да, те, що ми, нам вдалося зустрітися і поспілкуватися, ну, перше, перше питання закрили. У нас ще, да, відкрите питання зустріч ще на одному елеваторі і з місцевим канадійським фермером. Було цікаво почути, як він продає, яка його стратегія продаж, як він формує свою стратегію продаж, на що він розраховує, чи в них є розуміння от, кон'юнктурної сівозміни. Да? Наприклад, він вибирає, що сіяти, що на наступний рік буде більш прибутковим, або ф'ючерси на наступний рік на якесь зерно вище, і він, відповідно, буде сіяти і вже продавати. Чи буде він продавати тоді, коли збере? Ну, це цікавий підхід саме канадійського фермера, як він це бачить, і який механізм працює, і як це вже вбудовано в, саме в канадійську систему, наприклад, пост, постурожайно, да, постурожайної праці з цим зерном. Бо ми всі розуміємо, дуже важливо технології, да, як обробити, як посіяти, які гібриди, які підходи, які системи захисту. Це перша половина успіху. Друга половина успіху – як отримати максимальний прибуток, як правильно зберегти цей врожай і як максимально його вигідно продати. От дуже часто аграрні компанії роблять огляди і саме акцентують увагу на технології. Але б додатково було б Заакцентувати увагу, і мало хто розповідає про те, що робити після того, як зібрали, як його контрактують, як його зберігають, як його відвантажують, якою логістикою користуються, чи все відправляють траками, чи використовують залізничну логістику, які порти приймання, яка інфраструктура в Канаді для цього є. І коли я шукав для себе і зрозумів, надзвичайно мало обмежено цієї інформації. Хотілося б безпосередньо, скажімо так, з поля, з перших вуст, з першого джерела почути, як це працює саме тут в Канаді.
Ну, добре, це ми зробимо сьогодні-завтра. Чекаємо на відповідь від фермера. А далі ми прямуємо на Calgary. Тут дощик то і є, то немає. Заїхали в Subway, поїдемо поїмо. Поїхали далі кататись по провінції з Юрою. Він приїхав для своєї дружини знімати, що таке Banff, Hot Springs. Людина перший раз, молодець. Їде по правильним місцям. Хто постійно питає вартість, скільки коштує, ми зараз будемо заходити за шістнадцять п'ятдесят. Ще півтора року тому це коштувало вісім доларів. Вийшли ми після купань Івана Купала. Що тобі сподобалось?
Ні, супер, дуже класно. Такий варіант нашого Закарпаття, можливо, даже. Але теж і в Канаді є такі, да, мінеральні джерела.
Banff. Так, ну сумніваюся, що в Закарпатті можна за такі бабки, за такі гроші е, такий сервіс отримати і взагалі такий от краєвид. Скільки? шістнадцять доларів канадських.
шістнадцять канадських доларів, так.
Так. Не дивіться на мене, на вулиці десь плюс десять, це просто я в шапці вийшов. Катаємося по вечірньому Banff. Гори. Подборчик.
Приїхали до Джефа Карлсона, вони тут комбайнують ячмінь. Прикольний такий видон, перегрузка йде із карта зернового на фуру. І е, нафтова вежа така працює. Тух-тух-тух-тух. Класно в Канаді. Навіть е, восени. So, uh, can we ask, start asking the questions?
Yep. Coming to Canada, and I wanted to farm. I would go and uh, work on a large farm for a year because things are a little different wherever you go, right?
Yeah.
Learn the idiosyncrasies.
Here what? In Kale's combine. There's only a couple passes left here. Okay.